Citroen C5 у нас сьогодні з вами на огляді на 2-літровому дизельному моторі, на самому надійному, економічному, неприхотливому в обслуговуванні. Дивимося. Автомобіль у нас 2005 року, по кузову без питань. Звісно, косметичні підкраси є, ну автомобілю 19 років, також про це не нужно забувати. Також в цілому по кузову сказав без питань, класні стоять диски автомобіля, непогана гума. Відкриваємо з вами салон. По салону тут дуже багато всяких наворотів є, починаючи від повністю всієї регулювачки сидінь у нас електро, два підігріва сидінь, двохзонний клімат тут є, там якийсь бортовий комп'ютер, повний електропакет, тобто, ну, автомобільчик, круїз-контроль також є. Тобто на 2005 рік автомобіль, ну, нафарширований з ног до голови. І головне — це ціна. Ціна на нього буде дуже, ну, непоганою, як я вважаю. На таку машину стільки всяких опцій, такий клас автомобіля, тому ціна буде непоганою у нього. Тому ще раз, приїхали до нас в компанію «Автопрайд», сіли там, прокатились, поїхали на СТО, подивились, взагалі без питань, поняли, що це ваша машина, що вам вона йде, і забрали її. Приїжджайте.